Alex Mosevych, і це GTA KaskaD. Вже не знаю, яке по рахунку, п'яте або шосте відео, може навіть далі. Хочу вам показати оцю тачку. Знайшов, прокачана тачка в GTA KaskaD. Дивіться, як круто зроблені колеса. Ну, по-перше, патріотично синьо-жовтий кусок дроту. Та що ж вони всі так луплять, ті машини? Автомобіль ВС 0404 АС. Прокачаний такий з чорним темним склом. І ще хотілося б показати отого. Ні, не закривай двері. О! Саме оце хотів я показати. Дивіться. Тут видно, а що тут таке у нас? Оце та ручка передач. Там є <laughs> GPS-навігатор або щось навіть крутіше, якийсь планшет, може навіть. Кермо оброблене, три педалі, крісла, шкіряний салон. Ззаду квадратні крісла, бачите? Чи як? Ага, тут така перекладина між кріслами, походу. Ну, щось таке. Подивіться навіть отут. Бачите? Там видно якийсь динамік, щось таке, і ручка, щоб скручувати <laughs> чи підкручувати цей. Ну, скло в машині. Дивіться, навіть цю пімпочку видно. Зараз, щоб було вам добре видно. Дно. О, ця пімпочка. Чик, що закривати і відкривати авто. Ну, така прикольна штука є. Як автомобільчик. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, також підписуйтесь на канал.